Я вам хочу сказати ще так. Знаєте що? На рахунок віку. Тут всі Ю тридцять п'ять, а я до Ю тридцять шість. Звертаюся. Не прикидайте, що вам уже більше, ніж Ю тридцять шість. Знаєте чому? Хто замітив, як пройшов останній рік? Хто замітив? Я без поняття, де він подівся. І так кожен рік. Ви розкажіть мені, там хтось підкручує годинник. Значить, все, що у нас в паспорті, це треба ділити наполовину. Ну а як це назвати по-інакшому? Ну час настільки швидко біжить, що це неможливо просто. Ти стільки всього хочеш, ти стільки всього е, якби бажаєш, а час біжить. Значить, це неправда. Це просто ілюзія чергова. Так що поділіть свої цифри на два і не розказуйте, що вам тут уже по віку положено повільніше працювати. А подумайте про те, що у вас такий потенціал. У мене є такі дівчата, які вже дорослі дуже. І, е, да-да, ну, я не буду їх називати по іменам, ви так їх знаєте. Ну, от приходить до мене, ну, Варвара Андріївна. Приходить до мене і каже: Тонечка, вот это ж, я ж поехала на встречу выпускников. Вот это я посидела. И что я тебе, Тоня, хочу сказать? Старі люди. А ти з мене нічого на щось хочеш? А ти мене нічого на щось учиш? Що ти з мене хочеш? Кажу, Варвара Андріївна, дуже хочу з вами в Лас-Вегас полетіти. Ну просто кажу, не можу, так хочу полетіти в Лас-Вегас з вами. Там казино, Варвара Андріївна. Ви розумієте? Да ви як потрапите туди, то це ж ваша стихія. Ви ж, говорю, про це просто не знаєте. Ви не знаєте, що це ваша стихія, ви ж не були в казино в Лас-Вегасі. Тільки в Лас-Вегасі. Не тут. Тут нема казино, тут пародія. А нам оригінал. Тому, ви розумієте, коли ми так живемо, ми так живемо, то мої дівчата отакі, вони молодші і молодші, і Богу вам кажу, правду вам подивитися в перерві. Вони молодші і красивіші. Я дивлюся, і в мене така радість на душі від того, що це наша робота, це наш бізнес, це наші вітаміни, це наше позитивне мислення, це, це наш артист, це все наше. Ну і порівняйте тих людей, яким не підходить Amway, які на пенсії, старі люди. Ви розумієте? Тому Amway, Amway дає можливість ті роки, які відвів Господь, прожити так, як ми можемо прожити, а не так, як нам здається. Тому давайте мислити, мислити по-іншому, давайте, ши-, давайте розширятися, тільки не в вазі, А всередині, всередині, в серці, в душі, давайте так розширятися. Кілограми ні-ні-ні, ми ж бодіки. Ви ж пам'ятаєте. Нам же ж, боже, скиталінська, мучного не можна, того не можна, тільки пийте воду і їжте капусту, все. А? А, ну бій, бігать, так, і бігать. Ну їси ж капусту, ти ж бігати. А що лишається робити? Он Савелій вже на велосипед сів. Скоро я не знаю, що вони будуть робити, ці бориспольці. Ну, сто процентів. Правильно? Це ж все, це все ж у нас додаткові, Інна. Це все у нас додатковий розвиток. Тому подивіться, який у нас класний бізнес. Да у нас найкращий бізнес у світі. Наша вам та робота за чотири тисячі, за три тисячі, за п'ять тисяч. І, і світа Божого не бачить, ти ж на роботі, ти прив'язаний. Є такі, ви знаєте, це, це треба просто, от попробуйте, ходити на роботу років десять, весь час робота погана, зранку до ночі робота погана, платять мало, ну іду. І скільки часу витрачаю. І тут бізнес, потужності, можливості. Ні, ну я ж на роботу хожу. Робота погана, не платять, не перспективна, не цінують. Ну тут же ж бізнес, ти можеш стати діамантом, ти можеш полетіти в Лас-Вегас. Ну це як точка кінцева, ти можеш полетіти куди хочеш насправді. Хоч навколо світу, правда. Але ж це якби, ну, це ціль, куди ми всі полетимо. Ні, ну в мене ж робота, яка мені не подобається, не платять, не цінують, всіх, всіх сили забирають. От, от хто зворочує. Забирають, коротше, нічого не дають. Ну давай, давай. Ні, ну в мене ж нема часу, в мене ж робота. Слухайте, ви себе чуєте? Люди, ви себе чуєте?